Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми оцінюємо найвідоміші пісні. Перша пісня, так, Червона калина. Так. Хвилиночку. О.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Слухаємо.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Так, ну наскільки оцінюємо на 9, на 10 з 10. Дуже класна пісня. Так, далі. Гімн України. Ну, відразу даємо дуже багато балів, тому що це все-таки ж гімн України. Даємо, знаєте, скільки десь 2, десь 100 балів з 10. України і слава ні воля. Так, ну оцінюємо відразу на 100 з 10. Далі, третя пісня це в нас. Знаєте, яку пісню послухаємо? Наприклад, послухаємо ось таку пісню. Але говорю відразу, гімн України це набагато крутіше, ніж італійські меми.
Allah.
Так, давайте послухаємо.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Так, це звичайна версія.
Trallallero,
Так.
Porco Dio e porco Dio e porco Allah.
Далі.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero, trallallà, trallallà, trallallà.
Так, ну можна, в принципі, оцінити не більше, ніж на 5. Далі. Бербер Патапім.
Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapi, patapi, pata, pata, brr, brr, patapim, pata, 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 patapim, pata, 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 patapim, pata.
Ну, в принципі, непогана музика, краще, ніж Трала Трала, тому 7 з 10. Далі в нас йде, хвилиночку. Оцінюємо пісню про український марш. Я думаю, ви бачили, що я в прошлому році, ну, ставив цю пісню, да, слухаємо.
А цим файним маршом ми вітаємо файних, поважних, великих гостей.
Це взагалі не український марш.
Дайте дорогу.
Так, ну це теж дуже гарно, тому оцінюємо на ну, десь на 50, на 8, на 100, на 190 з 10. Далі. Так, далі оцінюємо звук Windows 10.
Так, ну я знаю, яку оцінку дати звукам Windows 10. Даємо оцінку 9, десь 8 з 10, тому що це раніше була легендарна операційна система. Далі. Так, звуки. Так, Windows. Windows. Так, Windows 11. Так. Зараз трохи повільно чомусь YouTube завантажиться. А от про критичну помилку, можливо, й помилилися. Ну, Windows 11 це відразу 10, це відразу 20 балів з 10. В Windows 11 легендарні звуки. Далі оцінюємо звуки Windows 7. Так, ну можна дати 5 з 10. І ось останній звук це iMac. Так. Так.
Thanks for watching.
Так, ну на десь на 4 з 10. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.